Доброго дня, друзі! Сьогодні в мене знов посилочка, знов розпаковочка. Так як я вам показувала і розказувала, що декілька хосточок в мене загинуло, я не втрималась і замовила знов. Загинуло в мене десь чотири хосточки, а замовила я вісім. От моя посилочка. Зараз ми з вами розпакуємо. Розкажу вам, де я її замовила, якщо хосточки нам сподобаються. Я побачила на ютубі, як дівчинка розпаковку робила. Я на цій фірмі замовляю досить часто. Побачила, які вона хосточки отримала, і не втрималась. Так що дивимося, що я отримала. Так все запаковано гарно. Бачите? Зараз будемо доставати. Ті, що зможу названня прочитати, вам розкажу. Ті, що не зможу прочитати, покажу. Ну що, друзі, от розкрила своє багатство. Комусь цікаво купити якусь шмотку, а я получаю задоволення від купівлі рослин. Якщо вони ще в мене ростуть гарно, то задоволення дуже велике. Зараз розглянемо кожну. Якщо вам цікаво, то дивіться. Самі крупні з них, ну, гігантів я не замовляла зовсім. Самі крупні з них сантиметрів до шістдесяти, це оця хосточка алігатор Елей. От так вона правильно називається. Ну, ще вона не показує своєї краси. Можливо, в мене така і є. Я просто не знаю, що це алігатор. Будемо ростити, будемо бачити. І оця хосточка Beach Boy. Такої в мене, я думаю, точно немає. Ну, не замовляла так точно раніше. Вона теж має бути крупненька, до сантиметрів шістдесяти. В неї плотні-плотні листочки.
Мені подобається. Я люблю синє з жовтим. Гарна, мені здається, хосточка буде. Так, тепер із тих сортів, що я полюбляю, це Катерина. От вона. От назва. І я вважаю такого самого типу хосточка Timeless Beauty. Вони до сантиметрів сорока мають бути, ну, навіть менше, тридцять, певно, тридцять п'ять, можливо. Вони схожі між собою, але я їх люблю. Так, ще цікава хосточка. Це має бути жовта. Тортілла Чіп. Сантиметрів сорок має вирости. Хочу жовтих хост побільше, бо в мене тільки, ну, малувато їх. Декілька штук. Коли вони в квітнику ростуть, вони дуже приваблюють погляд і роблять квітник дуже гарним. Так що оця Тортіла Чіп має бути жовтенька. Тепер хосточка Chorizo Girl. Chorizo Girl, наверно. Не знаю, вот назва. Chorizo Girl. Вона теж невелика, вона має бути вся вафельна. Вона буде оливкова, ну так як я сподіваюсь, і в неї буде напилення. З напиленням хосточки теж дуже полюбляю. Вони дуже пристойно, дорого виглядають. Так, тепер хосточка має Buttercups. Вона теж має бути жовта, кругленька, і вона має бути вафельна. Ну, ще вона маленька, не проявляє себе, але вже на вид дуже гарна, мені дуже подобається. Якість рослин дуже гарна. І не треба замовляти корішочки малесенькі, які не знаєш, як вихажувати. Я вважаю, що краще отак почекати і вже бачити, що ти купляєш. Так, слідуча рослинка Gravity Rocks. Замовляю її другий раз, бо перша в мене пропала, ту, що вислали з Голландії, малесенький корішочок.
От. Ця з цих хост сама дорога. Вона теж виростає сантиметрів тридцять п'ять. Бачите, яка вона прикольна. Вона прям гарна-гарна. Ну і, звісно, я придбала Ві. Вже, мабуть, всі її мають. В мене не було. І я не втрималась і вирішила, що вона мені потрібна теж. Вона теж довгенькі листочки покручені має. Я думаю, що такі хости мені сподобаються. Отак, друзі. Завтра ще має прийти мені посилочка з моїми хосточками з Голландії, тих, що не вистачали, дві штучки. Покажу вам в цьому ролику, щоб ми подивилися, які вони приходили в березні, в березні чи в квітні я їх отримала на початку, і які мені дослали зараз. Ну ось, нарешті, отримала посилочку своїми довгожданими хосточками. Ті дві, що мені були винні замовлення сумісне з Голландії, колективне, верніше, замовлення. Зараз відкрию, покажу вам, що отримала. І зрівняємо, що я розпаковувала вчора і що ми отримали зараз. Таким чином вони запаковані. Я так розумію, що тут відкрита коренева. Зараз ми подивимося на них. І так, отримали хосточки. Одна з них Холі Маус. Це свята миша, манюсічки. Ну, корінчики вроді би непогані. Зразу їх висаджу в грядку, буду дивитися. Надію, що з цими вже буде все добре. А друга хосточка Lakeside Paisley Print. Ось така. Не знаю, надію, що відповідає тому, що заказувала. Подивлюся потім. Корінчики теж хороші. Буду садити. Все, друзі, до нових зустрічей. Підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей!